Цього тижня відбулася знакова подія. Україна, ймовірно, провела найбільш далеку атаку за допомогою наших безпілотних літальних апаратів на російський Татарстан. Було атаковано завод по виробництву шахедів, і туди прилетіли українські безпілотники. Це мінімум 1200 кілометрів по прямій. І справді якісь загадкові дрони летіли, які гріли нашу душу і серце. Ось споглядання таких відео з доволі значним вибухом, значним ураженням. Ви бачите, яка хмара пилу та попелу підіймається внаслідок такого ураження, і це справді не може не тішити такі удари. Тож я вирішив врешті-решт підвести підсумок. А що ж це міг бути за дрон? Спробувати погадати на кавовій гущі, тому що версій за сьогодні, точніше за цей тиждень, було висловлено дуже багато. Тож спробуємо і ми погадати, а що це був за такий літачок. Отже, вітання, друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую до цього технічного огляду наших далекобійних дронів, які, за словами Михайла Федорова, міністра цифрової трансформації, ми виробляємо доволі такі значні кількості. І в нас є доволі хороші показники, хороші можливості. До речі, як тільки він сказав, що у нас є дрон на 1200 кілометрів, як на наступний же день цей дрон спрацьовує по окупантах в глибоченному тилу у російському Татарстані. Отже, підтримайте цей огляд своїми вподобайками, коментарями, підписками, а також спонсорством нашої спільноти. Кілька висновків. Поговоримо про них. Перше, кілька висновків, що показала ця атака по Татарстану. За допомогою, в тому числі, аналітики Defense Express, буду послуговуватися нею для того, щоб вам розповісти, друзі, ці основні ключові аспекти. Отже, перше, це географія, скажімо так, такої успішної атаки на 1200 кілометрів, коли був атакований і завод, я повторюся, шахедів по виробництву їх, і нафтопереробний завод Танеко у російському Татарстані. Тож ми зараз вийшли, по суті, на абсолютно новий рівень по дальності цих безпілотників. Вона абсолютно більша, ніж те, що було раніше. Такі дрони, вочевидь, що направляються не по прямій, і пролетіли вони не 1200 кілометрів до Татарстану, а значно більше, адже вони йдуть по таких траєкторіях дещо кривих, долаючи різноманітні коридори обходу російських засобів радіоелектронної боротьби, засобів протиповітряної оборони. Але, як мінімум, зараз можемо говорити про ось такий радіус ураження. Вже за Волгу зачіпають з таким радіусом наші дрони. Тобто це дуже і дуже-дуже серйозна штука. Але справа не лише у дальності, тому що з такою дальністю ще й доволі значна потужність була досягнута. От ви подивіться лише на цей вибух. Раніше дрони «Лютий», які мають у своєму розпорядженні 50 кілограмів вибухівки і атакували російські НПЗ, ми бачили, що в них значно менша вибухова сила, ніж у цього дрона чи то пак літака, який вибухає, ну, слухайте, фактично, що як ракета, не інакше. Там достатня кількість бойової частини. Відтак, з огляду, знову ж таки, на це відео, коли ми бачимо, що летить, по суті, не просто дрон, це повноцінний якийсь уже як легкомоторний літак. Одразу почали з'являтися припущення, що це могло бути. За формою, за розмахом, за величиною воно нагадує найкласичніший, найбільш такий розповсюджений цивільний варіант літак малої авіації «Цесна», Cessna 172 моделі, це справді бестселер у світі малої авіації, і він має якраз таки дальність під 1300 кілометрів і здатен нести вибухівку, перепрошую, <laughs> не вибухівку, тому що принаймні доведених даних про те, що він вибухівку має здатність носити, не було. Вантаж у 376 кілограмів. Але якщо його нашпигували вибухівкою, то, ну, вочевидь, не 376 кілограмів, тому що це вже реально повноцінна ракета, дещо меншою бойовою частиною, якщо це була Цесна. Але радше за все це навряд чи була Цесна. Це щось, скажімо так, дуже схоже на неї. Крім цього, ще один важливий аспект, який виділили, наприклад, аналітики Defense Express, що якщо ось такий літак формату Cessna або будь-якого іншого легкомоторного літака, який перетворений у дрон, він зайшов там 1200, 1300 чи 1500 кілометрів пролетів, то він пролетів їх на територію Російської Федерації і не просто на територію, і влучив не просто в якісь там об'єкти, які, ну, є там теоретично важливими для Російської Федерації. Ні, він влучив, по-перше, в економічну спеціальну зону Алабуга, це якраз в Татарстані у місті Єлабуга, зона називається Алабуга, і поруч із ними є одразу кілька дуже важливих об'єктів, які би мали, по ідеї, прикриватися засобами протиповітряної оборони. Це поруч за 25 кілометрів від місця удару КАМАЗ, завод КАМАЗу, найбільшого виробника у Російській Федерації вантажних автомобілів, в тому числі і для російського війська. І другий об'єкт в 20 кілометрах – це Нижньокамська гідроелектростанція. Тобто, я до чого веду, що ці об'єкти однозначно мали би бути прикриті якимись об'єктовими засобами протиповітряної оборони, але щось пішло не так. Якось вони їх обійшли, або їх там немає, або їх просто зуміли справді подолати. Ну, це от якраз таки велике питання щодо наявності ресурсів або хитрості, яку наявності ресурсів росіян, або хитрості, яка присутня у наших виробників ось таких літаків-дронів. Ще кілька версій, що саме за тип літака це міг бути. Одразу з'явилися експертні оцінки, зокрема і Валерій Романенко, наприклад, авіаексперт, висловлював думку, що це може бути, до прикладу, літак цивільної авіації, але перш ніж ми до цієї думки перейдемо, давайте розглянемо ті перші відомості, які з'являлися на російських навіть пабліках. Вони писали, що це може бути український дрон Airborne UJ-22 Airborne. Вони неодноразово вже атакували територію Російської Федерації, щоправда, ці атаки доволі часто таки виявлялися, ну, м'яко кажучи, не надто успішними, тому що ці дрони падали, просто не долітаючи до цілі, або ж їх збивали і розбирали на частини російські ось ці всі оглядачі, і їхні пабліки демонстрували все це. За тими наведеними даними, які ми знаємо про цей безпілотник від Укрджету, він здатен нести, ну, не менше 20 кілограмів вибухівки, має розмах крил більше як 4,5 метри і дальність польоту до 800 кілометрів. Тобто не витримується жодна, скажімо так, із тих характеристик, яка необхідна для ураження об'єкту у Татарстані. 800 кілометрів – це замало. 20 кілограмів вибухівки, ну, чесно кажучи, теж замало, тому що, знову ж таки, повторюся і покажу цю фотографію, ви подивіться, який вибух тут відбувся у татарстанській Алабузі. Тому інша версія, яку якраз озвучував Валерій Романенко, що це міг бути легкомоторний літак А-22 виробництва саме, до речі, ну от так виглядає цей літак, який атакував в збільшеному вигляді, який атакував російські об'єкти. Тож Валерій Романенко припускав, що це може бути українське виробництво літак А-22 української компанії «Аеропракт». Він міг бути перероблений у безпілотник. Ну і насправді в цьому, скажімо так, певний сенс є, тому що це справді українське виробництво. Дарма, що воно в основному створювалося на експорт, і дуже багато цих літачків у кількості 1000 штук їх було виготовлено станом на 21 рік, скільки у 22-му і скільки під час війни виготовилося, цього ми знати не можемо, але можемо припустити, що певне виробництво було перезапущено саме на воєнні потреби цього українського виробника із початком повномасштабного вторгнення. Тож їх 1000 штук була станом на 2021 рік. Ось так виглядають українські аеропракти, в них є різні моделі, але ми насамперед говоримо про А-22, тому що він якось видається от з цього ракурсу найбільш схожим на той літак, який атакував в Татарстані Єлабуху. Він дуже був такий популярний серед пілотів малої авіації через свої малі габарити, економічність і дуже просту конструкцію. Його довжина складає більше 6 метрів, розмах крила 9,5 метрів, а злітна маса майже 450 кілограмів. Тобто на нього теж можна було б достатньо нашпигувати вибухівки. Вартість такого літака в Україні складала 45 тисяч євро, від 45 тисяч євро. Тобто ми можемо теж припустити, що доволі таки дешевий спосіб. Ясно, що його потрібно було якось би доопрацювати додатковими засобами, там радіоелектронного подавлення, обходження навігації якоїсь додаткової для того, щоб обходити російську ППО, ну і в принципі додати йому цих безпілотних можливостей. Хоча я думаю, що це доволі таки нескладна задача для наших інженерів, які реально авіацію роблять. Що тут перетворити його у безпілотник? Власне, порівнюючи ось цей літак із тим дроном UJ Airborne і дивлячись на фото, яке є скріншотом із відео атаки Татарстану, ми можемо побачити, що носова частина ось того дрона, який атакував в Алабузі, вона є дещо такою піднятою вверх, справді схожою на літак А-22 Аеропракта. Ну от десь такі схожості в ньому справді що є. Так само нагадує і широка передня частина з різким звуженням до хвоста, як ми бачимо на цьому фото. Так само Аеропракт схожий по своєму моделюванню до цього дрона, до того, що, скажімо так, ми бачили по удару в Татарстані. Тому що корпус безпілотника UJ-22 Airborne, давайте повернемося до нього, він здається таким дещо прямішим. Ось UJ-22 Airborne, він такий більш прямий, в нього немає цих припіднітостей носової частини. Хоча відео, звісно, що не чітке, форма літальних апаратів доволі такі схожі, тому з'явилася версія, що це може бути щось інше. Відтак, згодом була поширена така думка, що це ось такі літаки. Хоча вони ще менш схожі на ті, які атакували в Татарстані, але їхні характеристики є доволі такі підходящими для такої атаки. Що це за літаки? Це наші дрони українського виробництва Enterprise Е300. Його заявлена дальність складає взагалі до 3100 кілометрів. Можливість перенесення бойової частини до 300 кілограмів. Це вже дуже серйозний дрон. Є сумніви, що це саме він атакував, але тут просто певна конспірологія з'явилася, тому що за 2 тижні фактично щодо цієї атаки по Татарстану співзасновник компанії, яка виробляє ось такі дрони Enterprise, Дмитро Шимків, ви, можливо, його колись бачили, він навіть працював, трудився в офісі президента, в адміністрації президента ще за попередньої влади. Так от зараз він, підприємець, він продовжує свою діяльність і зараз є співвласником компанії виробника дрону Enterprise Е300. Аеродрон називається цей виробник. Він в інтерв'ю Українській економічній правді ось що недавно казав, що літак Е300 Enterprise є платформою, на яку можна встановлювати різне обладнання, у тому числі таке, яке раніше ніхто навіть не думав ставити на безпілотні літальні апарати. У нас є один проєкт, це я цитую його, у нас є один проєкт на стадії випробування, він може стати доповненням до авіації сухопутних військ. Більше, сказав Дмитро Шимків в інтерв'ю «Економічній правді», не скажу, бо вороги вас читають. Ось так от, друзі, такі версії щодо ударів. Напишіть свою в коментарях до цього відео, на що найбільше вам схожий цей дрон, який атакував Татарстан, і чи вірите ви в те, що це буде не одиночний якийсь піарний випадок, а справді систематичне довбання російських заводів уже там, навіть за Волгою, куди свого часу, вочевидь, і навіть німці не змогли в ході Другої світової війни долітати, а от в нас вже такі можливості з'явилися. Чекаю на ваші коментарі і буду дуже радий вашій активності, зокрема у вигляді лайків, коментарів, підписки на «Фабрику новин», ну а також спонсорства нашої спільноти. Мене звати Василь Пехньо. Друзі, бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.